Я тут, тому що саме тут, в цьому місці, хоче побачити мене Ісус Христос. І коли ми відкриваємо Євангеліє від Івана, десятий розділ, сімнадцятий вірш, Ісус Христос говорить: «Через те Отець любить мене, що я власне життя віддаю, щоб і знову прийняти Його». Сьогодні я знаходжусь в церкві Адвентистів сьомого дня, я знаходжусь тут, тому що я люблю Господа Ісуса Христа. Все інше то не важливо. Дорогі друзі, все інше нас не спасе. Тільки любов до нашого Господа дасть нам надію на спасіння. Хтось входить сюди із-за того, що в нього є боязнь, страх. Тому що так навчили. Я буду ходити в церкву адвентистів сьомого дня, тому що я боюсь другого приходу Ісуса Христа. Тому